Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Реформи – це час для розумних. Таку тезу сьогодні все частіше доводять аналітики. Але в першу чергу це час значних випробувань, неординарних рішень і непростих завдань. Як реалізують їх в різних галузях економіки Херсонщини, йтиметься сьогодні в «Діловому тижневику». Ми пропонуємо такі теми. Пріоритет Херсонщини – сільське господарство. Які його перспективи? Державний завод «Палада». Нові підходи розвитку. Інструменти для поліпшення пасажирських перевезень у Херсоні. Агропромисловий комплекс Херсонщини є саме тим сегментом, на який покладають великі надії щодо розвитку області. Що робиться задля того, аби сільське господарство було на достойному рівні, аналізувала Євгенія Попенко.
Херсонщина – регіон безмежних аграрних можливостей. Область продовжує відстоювати звання житниці країни. У дві тисячі одинадцятому році Херсонщина зібрала найвищий врожай за всі роки незалежності та один з найбільших з початку п'ятдесятих років – два з половиною мільйони тонн зернових. Вперше був проведений збір зернових за вісімнадцять діб. Такі показники – результат скоординованих дій керівництва Херсонщини. Сільгоспвиробниками області вирощено майже два мільйони тонн овочебаштанних культур та картоплі. Це майже в два рази більше, ніж у дві тисячі десятому році. Індекс обсягу сільськогосподарського виробництва склав сто двадцять шість відсотків. Регіон посідає друге місце у рейтингу областей України.
Ми розробили таку програму, і я думаю, що в подальшому ми будемо витримувати, ну, не менше двох з половиною мільйона тонн. Це такий рік, який припав на цей рік, високосний рік, тяжкий рік, але це не значить, що і в цьому році, і в подальшому ми будемо нарощувати виробництво зернових культур.
Попри критику зернотрейдерів щодо обмеження на експорт зерна, Херсонщина продемонструвала у дві тисячі одинадцятому році серйозні кроки у розвитку аграрного сектора. Зернотрейдери називають систему квотування невиправданою та непрозорою і кажуть, будь-яке втручання у те, що відбувається на аграрному ринку, шкодить врешті-решт виробнику. Недолік системи обмежень полягає у тому, що від цього втрачає фермер. Будь-яке обмеження продавати продукцію створює проблеми для фермерів.
Проекты законов, которые вносились, что э, э, сельхозпродукцию может э, экспортировать либо сельхозпроизводитель, только сельхозпроизводитель, либо государственный оператор, я думаю, неправильно, потому что э, Свободную конкуренцию никто не отменял. Мы живем в рынке, в рыночной экономике, поэтому конкуренция – это то, что двигает рынок, это то, что, собственно говоря, улучшает качество продукта и улучшает доступность к этому продукту. Поэтому монополизировать рынок нельзя, неправильно, неоправданно. Ориентироваться только сугубо на экспорт, безусловно, неправильно.
Сьогодні аграрний сектор стає одним з пріоритетних в усьому світі. Велику роль у подальшому перспективному розвитку регіону відіграватиме комплексна модернізація сільськогосподарської сфери. Напряму впливатиме і державна політика. Херсонщина має всі умови, у тому числі й природні, для отримання необхідних успішних результатів в аграрній сфері. А консолідовані зусилля аграріїв та керівництва області – чергове цьому підтвердження. Зокрема, цього року проведена оптимізація структури посівних площ з урахуванням ринкових потреб сільськогосподарської продукції. Під урожай дві тисячі дванадцятого року посіяно шістсот тридцять сім тисяч гектарів озимих.
Врожаї, якщо дивитися за сто років статистику, а можна дивитися, там є підйоми, максимуми і є мінімуми. Можливо, це той рік, коли нам прийдеться говорити не за максимум. Я не хотів би говорити за мінімум сьогодні. Ті е, вже дослідження, які проведені, вони показують, що є дві проблеми. Не було снігу і е, вимерзло. І крім того, ще і нема в метровому шарі вологи. Земля промерзла майже на вісімдесят сантиметрів. Оце і є ті проблеми, які залежать вже не від технології.
Продовжуються роботи з впровадження перспективних інвестиційних проєктів. У рамках реалізації міжнародного проєкту «Конкурентоспроможна Херсонщина» в області розпочато експеримент щодо впровадження нової моделі розвитку території на кластерній основі. А це теж значною мірою впливає на розвиток агропромислового комплексу.
Продовжуємо діловий тижневик. Огляд світового ринку суднобудування за останні роки показує, що він значно став розширюватися і збільшився майже на п'ятдесят відсотків. Відтак почали активізуватися і українські суднобудівні, судноремонтні заводи. Лідерами світового суднобудування залишаються Японія та Корея. На ці країни припадає більше шістдесяти п'яти відсотків всього ринку суднобудування. За типами суден Японія споруджує п'ятдесят відсотків усього балкерного флоту, а Корея майже сорок танкерів. Лише шість відсотків у суднобудуванні європейських країн складають прості судна. А от плавучі доки – це унікальна продукція. Херсонський державний завод «Палада» чи не єдине підприємство у світі, яке споруджує плавучі залізобетонні, композитні та металеві судноремонтні доки. Вони успішно зарекомендували себе в Японії, Кореї, Фінляндії, Росії, Болгарії, Хорватії та інших країнах. Але на підприємстві добре усвідомлюють, що асортимент необхідно розширювати, лише так можна бути конкурентноздатним виробництвом.
Есть вопрос по Обеспечению там туристов э, недорогим, но, в общем-то, жильем. Мы предлагали, поскольку завод в свое время строил плавучие гостиницы, у нас есть незаконченная гостиница размером восемьдесят на шестнадцать, вот, в которую надо вложить деньги и труд наших рабочих.
Але головним призначенням своєї діяльності на підприємстві вважають спорудження доків. Тут добре усвідомлюють, що отримання замовлень можливе лише за умови органічного поєднання ціни і якості.
На сегодняшний день завод работает над исполнением контракта с хорватской стороной Виктор Ленок по э, передаче компании дока грузоподъемностью восемь с половиной тысяч тонн. Согласно контракта, передача дока май месяц. Завод берет на себя обязательство передать док заказчику на месяц раньше и к концу апреля передать док заказчику. Все идет хорошо, народ старается, коллектив старается, если нам не поможет родное законодательство. К сожалению, закон про державні закупівлі убивает нас в переносном смысле слова. И те небольшие закупки, которые, те, которые необходимо делать, вот сейчас только совещание было, нужно ждать два месяца, пока мы закупим судовую арматуру. Что касается администрации областной, я должен сказать, что мы работаем в тесном как бы контакте. И вот и с губернатором э, Николаем Михайловичем Костяком, и с головой областной рады Виктором э, Григорьевичем Пелихом. Э, особенно в части э, закона про державну закупівлі. Они знают про этот закон, про ситуацию на предприятии с этим законом очень хорошо. То, насколько они могут, они влияют. Должен сказать, что с ними я прошел все инстанции в кабинете министров.
Головний акцент на підприємстві роблять на високих технологіях, сучасних методах виробництва. Саме такі інструменти якості дозволяють вирішувати багато соціальних програм для заводчан. Такі підходи є значним стимулом для ефективної роботи.
Этот плавучий док композитный, то есть у него башни металлические, а понтон железобетонный. Он предназначен для докования судов. Подъемная сила его восемь с половиной тысяч тонн. То есть суда можно поднимать для судоремонта, также для осмотра. Этот док, чем он отличается от металлического дока, цельнометаллического дока, что он не требует сам докования. У него подводная часть из железобетона, то есть она получается Не нуждается в окраске, не нуждается, чтобы этот док становился сам для докования в другой, более большой док.
Стабільна робота таких підприємств не лише сприятиме розвитку області, а й значною мірою слугуватиме візитною карткою Херсонщини, як області не лише із потужним аграрним потенціалом, а й сучасним виробництвом унікальних плавучих доків. Як відомо, суднобудування є одним із напрямків, що визначає економічну політику нашої області. Різні часи переживав флагман галузі Херсонський суднобудівний завод від злетів до занепаду. Сьогодні можна говорити про стійку динаміку розвитку.
Сьогодні повнокомплектні танкери та суховантажні судна з одинадцяти українських суднобудівних підприємств виготовляє лише Херсонський. У жовтні минулого року він отримав велике замовлення на будівництво трьох танкерів від групи компаній ес ве ел «Мальта». Вперше за роки незалежності України на Херсонському суднобудівному виготовляються унікальні танкери-продуктовози, призначені для змішаного транспортування ріка-море. Ці судна можуть забезпечити перевезення одночасно двох видів вантажу.
Херсонский судостроительный завод – это ведущее предприятие Украины, это лидер на рынке судостроения Херсона, на рынке судостроения Украины. Те контракты, которые мы подписали, обеспечивают нам постоянную загрузку в э, течение этого года и до конца две тысячи тринадцатого года. Сегодня ха эс зэ – это предприятие, которое единственное в Украине строит полнокомплектные заказы. Сегодня ха эс зэ – это предприятие, которое в прошлом году получило пятнадцать миллионов прибыли. И сегодня ха эс зэ – это предприятие, по численности которое сегодня превышает аналогичные предприятия, которые работают в Херсонско-Николаевском регионе.
Будівництво серії танкерів заплановане до дві тисячі тринадцятого року. Також наразі у Херсонському суднобудівному заводі на замовлення італійської компанії «Сайпем» виготовляється шість офшорних конструкцій загальною вагою тисяча двісті тонн. Контракт з фірмою-замовником, як і з компанією ес ве ел, було підписано у жовтні минулого року. Строк будівництва офшорних конструкцій – майже півроку. Для швидкої та результативнішої роботи Херсонському суднобудівному відчутно не вистачає робочих кадрів.
За своїм сонячним потенціалом Херсонська область посідає одну з перших позицій в державі. Кількість сонячних днів на рік сягає двохсот сорока, а це майже шістдесят п'ять відсотків. Річний потенціал сонячної енергетики в області складає триста десять тисяч тонн умовного палива, що дорівнює використанню майже трьохсот мільйонів метрів кубічних природного газу. А відтак розвиток сонячної енергетики в області є одним з основних напрямків розвитку відновлювальної енергетики після вітроенергетики.
Солнечная энергетика имеет большие и серьезные преимущества. Это бесшумность, это возможность эстетической интеграции в существующие здания, сооружения, это возможность использовать те земли, которые непригодны для выращивания под строительство солнечных электростанций. И в этом отношении Херсонская область уступает в Украине только лишь Крыму и имеет огромнейший потенциал. Поэтому руководство области взяло такой курс и на сегодняшний день старается активно развивать возобновляемую энергетику, в том числе солнечную.
Створена в області спеціальна комісія з розвитку сонячної енергетики вже показала перші результати своєї роботи. А відтак активно відбувається створення реєстру земель під будівництво сонячних станцій. Близько п'яти інвесторів вже запропонували свої кандидатури до участі у проєкті. Серед них французи, голландці і, звісно, українці. Однак зелений тариф отримають далеко не всі.
Буквально со следующего года будет такое ограничение, что для получения зеленого тарифа должно быть использование местного оборудования более чем тридцать процентов. И со следующего года, скорее всего, это будут только лишь украинские компании, которые будут активно развивать и производство данных, данного вида оборудования, и строительство солнечных электростанций. Херсон взял курс на снижение и потребление традиционных видов энергоресурсов. И согласно региональной программе развития до две тысячи тридцатого года мы должны на тридцать процентов уменьшить объем потребления традиционных видов энергоносителей.
Світові тенденції ведуть до подорожчання традиційних джерел енергетики. А відтак для Херсонщини, яка є другою в Україні після Криму за кількістю сонячних днів на рік, відкривається значний потенціал для ринку сонячної енергетики.
Приємно констатувати, що, незважаючи на безліч проблем, є підприємства в нашій області, які не лише успішно працюють, а й мають хорошу перспективу. Саме на такому заводі у Новій Каховці побувала наша знімальна група.
Успішна робота підприємств, а відтак і їхня конкурентоспроможність прямо пропорційна державній підтримці. Такої думки дотримується керівництво найбільшого в Україні та у всій Східній Європі підприємства з виробництва автоклавного ніздрюватого бетону. Керівництво заводу впевнене, на Херсонщині створено всі умови задля того, аби розвивалася будівельна галузь.
Задача государства как таковая – это необходимую поддержку обеспечить бизнесу. Не, не, эта поддержка не должна быть прямая, эта поддержка должна быть косвенная. То есть та отрасль, которая требует поддержки, ее можно поддержать какими-то косвенными методами. То есть когда шла речь про строительство, очевидно, например, если бы государство начало компенсировать часть ипотечных ставок по кредитам, то банкам коммерческим, которые тоже не могут работать в убыток, но государство имеет возможность это сделать, то ресурс бы, который на это был потрачен, был значительно меньше, чем просто покупать и дарить квартиры людям. Люди бы сами шли, шли в банк, брали кредиты, строили квартиры, строительные бы компании платили деньги нам, как производителю строительных материалов, цементным заводам, за цементом и всем остальным, зарплаты рабочим и так далее.
Газобетон – це штучний камінь, який сьогодні завоював значну частину на ринку будівництва за рахунок своїх високих технологічних та експлуатаційних параметрів. Низька теплопровідність, мала питома вага, вогнестійкість, екологічність. Ці та багато інших властивостей дозволили газобетону стати в одну шеренгу з такими популярними будівельними матеріалами, як деревина та цегла. Сучасний газобетон робиться з піску, вапна, цементу та алюмінієвої пудри. Він не виділяє токсичних речовин і по своїй екологічності поступається лише дереву. Але при цьому газобетон, на відміну від дерева, не гниє та не старіє.
Материал, он пористый, он имеет настолько легкий вес, что он плавает в воде. Именно эти свойства его делают таким уникальным в работе, потому что он имеет высокие термоизоляционные свойства, он просто технологии, потому что блоки достаточно легкие, их можно поднять человеку не без использования каких-то средств механизации. В него можно забивать гвозди, его можно пилить пилой. То есть он сравним по своим физико-техническим характеристикам с деревом, при этом значительно дешевле.
Завод будівельних матеріалів номер один, створений у дві тисячі восьмому році, продовжує передові технології з виробництва газобетону, який постачається до всіх регіонів України, Молдови, Росії та Румунії. Наразі потужності заводу дозволяють виготовляти близько півтори тисячі метрів кубічних газобетону на добу. Виробництво повністю автоматизоване. Це дозволяє працювати заводу цілодобово, а сучасне устаткування робить виробництво безвідходним.
Ну и сейчас идет э, как бы замена кирпича силикатного на газобетон, потому что его, во-первых, быстро ложить хорошо, э, температурных швов очень мало и как бы получается он, ну, выгодный. То есть на него можно сразу будет, то есть, положить минимальный слой штукатурки, можно клеить обои, можно клеить э, гипсокартон, ну все что угодно.
Основний напрямок – вітчизняний ринок. Сума прямих інвестицій у підприємство сягає близько трьохсот мільйонів гривень. Вже цього року завод планує модернізацію, а саме збільшення потужностей загальною вартістю у двадцять мільйонів гривень, впровадження виробництва армованих ліній та будівництво тепличного комплексу.
Тут працює сьогодні двісті сімдесят робітників. І знаєте, яка середня зарплата? Якщо по області на середня зарплата середня тисяча дев'ятсот тридцять гривень, то на цьому підприємстві більше трьох з половиною тисяч гривень. Це унікальне підприємство, всі соціальні проблеми вирішуються тих працівників, які працюють.
Я надеюсь, что экономическая ситуация в стране позволит нам в дальнейшем развивать наши проекты, которые мы запланировали для себя с нашей командой. Таким образом, мы будем создавать дополнительные рабочие места, платить дополнительные налоги и вообще создавать ситуацию, когда Херсонская область выйдет из разряда, не знаю, как это называется, стагнационных, в разряд тех, которая, которым будет гордиться Украина.
Завод будівельних матеріалів номер один укомплектований найбільш інноваційною технологічною лінією. Усі продукти відповідають новітнім європейським вимогам. Стандарти точності припускають, що відхилення від геометричних розмірів у газобетонних блоках не перевищують нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Продукція заводу визнана в Україні як найкращий вітчизняний товар дві тисячі десятого року.
А зараз до іншої теми, яка хвилює всіх і кожного – це якісні пасажирські перевезення. Питання є предметом уваги і керівництва Херсона. Як збираються поліпшувати ситуацію в обласному центрі, цікавилася наша знімальна група.
Україна стає на шлях європейського розвитку транспортної галузі. У Вінниці міська влада частково хоче відмовитися від маршрутних перевезень. У Львові кардинально змінили рух міського транспорту. За традиційними маршрутами у центрі курсують лише тролейбуси та трамваї. Досвід Європи, зокрема Польщі, взагалі доводить – маршрутні таксі є додатковими засобами пересування, а не альтернативними. Водночас керівництво Херсона всерйоз замислюється над тим, аби радикально підвищити якість пасажироперевезень. Перевізники мають підвищувати якість щодня.
Это их задача, где взять деньги, приобрести автобусы средней вместимости, городские автобусы, и большой вместимости, это тоже городские автобусы. Они сейчас уже появились, и Богдан, и другой марки появились на территории города. А задача управления транспорта и связи разработать транспортные марш-, схему транспортных маршрутов такую, чтобы она была наиболее удобна. Хотя, э, я вам скажу, какой бы она ни была, все равно будут нарекания, потому что автобус, э, даже на автомобиле есть нарекания.
Сьогодні змінюється на краще робота Херсон-Електротрансу. Десять новеньких тролейбусів має отримати Херсон вже у кінці квітня, на початку травня дві тисячі дванадцятого року. Сьогодні підприємство має в експлуатації вісімдесят тролейбусів, десять з яких вже планується списати. А відтак керівництво підприємства всерйоз замислюється над тим, аби радикально підвищити якість пасажироперевезень та зацікавити херсонців у необхідності громадського транспорту. Так, нещодавно відбувся тридцятий ювілейний випуск нових водіїв тролейбусів, що пройшли спеціальні курси на базі підприємства. Навчання водіїв проводилося вперше за останні шість років.
Стратегически мы бы хотели, во-первых, те восемьдесят машин, которые сегодня находятся у нас в эксплуатации, поддерживать в надлежащем состоянии. На этот год у нас запланированы ремонты, капитальные ремонты этих машин. То есть мы будем улучшать тот парк, который у нас есть. И, конечно же, поступающие десять новых машин, они дадут вот тот эффект улучшения комфорта и обслуживания со стороны нашего предприятия для наших пассажиров.
На цьому підприємстві зміна керівництва позитивно вплинула на діяльність виробництва в цілому.
Так, в минулому році я змінив керівника, запросив на роботу більш молодшу людину, більш динамічну, він мені сподобався, показав план розвитку, як він його бачив, підприємства, і він виправдовує поки що мої сподівання на те, що стабілізувалася робота цього підприємства.
Тим більше воно комунальне, його краще проконтролювати. Підприємство відновило роботу по підготовці нових кадрів, професійних водіїв тролейбусів.
Комунальне підприємство «Херсон Електротранс» планує підготувати нових водіїв для того, щоб випустити на лінії сімнадцять додаткових тролейбусів. Очікується, що такі заходи принесуть річний економічний ефект для підприємства у розмірі півтора мільйони гривень.
На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». З побажаннями добра і здоров'я прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі.